На передостанній сесії міськради я повідомляв про те, що міськрада готує спеціальну нагороду для того, щоб відзначати тих людей, які від початку війни займалися захистом міста Миколаєва. Це різні люди, це військові, це люди, які просто з першого дня війни почали займатися питанням оборони міста. Просто згадуючи ті часи, ви всі пам'ятаєте, що війна для всіх для нас а, настала, і початок настав дуже несподіваним. Хоча всі бачили напруження, але ніхто не думав, що в двадцять першому сторіччі можливо таке кровопролиття і що одна з країн, яка повинна гарантувати територіальну цілісність нашої держави, зробить повноцінне вторгнення і почне вбивати українців, розповідаючи про якусь боротьбу з нацистами. Власне, пам'ятаю ці перші дні, коли прості люди, працівники різних комунальних підприємств, прості городяни, яких ми звикли називати волонтерами, почали займатися питанням оборони міста, а саме будівництвом фортифікаційних споруд. Чув інформацію про те, що починаючи там з двадцять шостого — двадцять сьомого лютого хтось приїхав і казав, що місто не було готове взагалі до а, захисту території. Насправді, вже двадцять четвертого лютого перші люди на в'їзді зі сторони Херсону вже почали будувати, копати траншеї, будувати блокпости. Власне, їх не було в центрі міста, але поза містом робота кипіла, починаючи з двадцять четвертого лютого. Тому, вирішивши, що ці люди повинні стати відомими, повинні бути прикладом для інших, ми вирішили, точніше, було запропоновано зробити таку нагороду за оборону міста Миколаєва. Думаю, що ця оборона відбувалася і можна її назвати героїчною, тому що Миколаїв отримав звання статус міста-героя. Хоча всі ми кажемо, що Миколаїв – це місто героїв. І цих героїв потрібно вшановувати. Дехто з них пішов до війська, декого вже немає в живих. Ці люди вже навічно вписали своє ім'я в історію України і міста Миколаєва, але, на жаль, втратили найдорожче, що в них було, їх життя. Тому найближчим часом ми <clears throat> будемо вручати такі нагороди. Щодо цієї нагороди, Вона повинна була символізувати місто, вона повинна була символізувати оборону, ну і, власне, вона повинна виглядати як відзнака, не значок, а саме як орден, який заслужено будуть отримувати ці герої. Разом з управлінням культури ми розпочали цю роботу. І, власне, я хотів би передати слово Юрію Йосиповичу Любарову, як народилася ця ідея, з ким ми працювали і до чого дійшли. Розкажіть, будь ласка.
Е, Є коротка, дуже коротка презентація. Вона е, дещо нам нагадує і повторює те, що Олександр Федорович сказав. двадцять четвертого лютого ми всі пам'ятаємо, що країна і Миколаїв е, е, теж одним з перших відчув на себе ворожий удар. І перші два тижні це були визначальні тижні. Миколаїв став дійсно дійсною фортецею і дав гідну відсіч ворогу. І ми бачимо з вами, що це вже закарбовано на сторінках історії. Збройні сили України, волонтери, працівники комунальних установ усі працювали вже з першого дня. Це було зовсім недавно, але це вже історія. І двадцять п'ятого березня місто Миколаїв отримує звання «Місто-Герой України». І Миколаївський міський голова приймає розпорядження з метою вшанування усіх, хто приймав участь у обороні міста, заснування про почесну відзнаку за оборону Миколаєва. В розробці ескізу е, прийняло участь сім миколаївських художників, скульпторів, геральдистів. Було надано багато пропозицій різних. Це були і е, на, на, настінні нагороди, настільні нагороди, різні варіанти були розглянуті. Було більше п'ятдесяти ескізів та творчих пропозицій. І е, із цих було обрано ескіз е, нашого скульптора миколаївського Ярослава Ряснянського. Він сьогодні з нами. Е, нагорода у вигляді хреста. На аверсі скульптура Святого Миколая. Це наша центральна скульптура, це символ нашого міста. Е, над скульптурою напис «За оборону Миколаєва». Зліва цифри двадцять, справа цифри двадцять два, що відображають двадцять другий рік, в якому саме і відбувались ці героїчні події. Планка медалі оформлена стрічкою, яка символізує наш прапор. Це вертикальні хвилясті лінії, блакитні лінії на білому фоні.
Відзнака за оборону Миколаєва має два ступені, перший та другий ступень. Відрізняється кольором металу, жовтий та білий колір, та е, хвилястою лінією, яка є на медалі. На першій ступені одна лінія, на другій ступені дві лінії. Ви все е, вже побачите. І головне, що ми пишаємось кожним захисником рідного міста. Е, нагорода вже готова, нагорода вже і пропозиції по цій нагороді вже є. По процедурі більше, можливо, Олександр Федорович розкаже по процедурі. Е, скульптор Ярослав Ряснянський з нами тут теж, так що, якщо є питання.
Може, спочатку, ну, Ярослав розкаже трошки, що надихнуло і як він.
Так, так. Як це відбувалося?
Ну, що надихнуло? Було запрошення прийняти участь у цьому конкурсі. Я так же, як і інші художники, працював над цим. Було багато різних ідей, ви там бачили на презентації, але залишилась ось ця ідея. Тут зображен хрест, він дещо нагадує старовинні козацькі хрести. Найбільш впізнавана фігура – пам'ятник Святому Миколаю, дві лінії знизу хвилясті, які символізують, що місто на двох річках стоїть. Дата та все. Я все сказав.
Ну, власне, сьогодні ми працюємо з нашими частинами, з територіальною обороною, з усіма підрозділами ем ен ес, поліції, аби вони надали тих людей, які проявили себе особливо у ці дні. А також серед підприємств міста Миколаєва людей, які займалися не лише фактично будівництвом фортифікаційних споруд, але і виходили на передок і забирали, евакуювали техніку, ремонтували техніку, доставляли її військам, допомагали в територіальній обороні і брали безпосередню участь в цих подіях. Вони також будуть номіновані і найближчим часом, думаю, найближчим часом ми представимо першу партію, скажімо так, перших людей, які отримують ці нагороди. Впевнений, що серед них не буде людей, яким буде, щодо яких буде сумнів, чи заслужено вони цю нагороду отримають.
Можна питання? А можете назвати вже е, людей, е, ну, яких е, ви плануєте нагородити цією?
Будь ласка.
Тому, ну, мені здається, що це буде Кім та Марченко перший. Можете, може, назвати ще якісь?
Я думаю, що ми не будемо спойлерити. А щодо цього, і ви побачите весь перелік, щоб не, як то кажуть, знову ж таки не будоражить нашу, наше суспільство. Знову ж таки кажу, повірте, це будуть достойні люди і люди, яких всі бачили з перших днів війни на першій лінії і у перших рядах. Так.
А вибачте, це, ну, за м, е, хто прийматиме рішення про нагородження?
Ну, власне, частини, ну, всіх, тобто всі, хто, хто надсилав сюди людей, ну, тобто, хто організовував. Окрім того, керівництво, ем, власне, комендант міста, який був на той час і який знає ці події не з розповідей, а не безпосередньо особисто, який брав участь, замкоменданта, ну, тобто люди, які організовували цю оборону.
Ну, я маю на увазі, коли е, відбувається нагородження державними нагородами, там е, є певний указ президента. В даному випадку це буде чий указ, чи, чи, чиє розпорядження?
А це розпорядження міського голови буде. Так.
Зрозуміло.
Так, колеги, ну що, подивитись може на цю штуку, да? Чи як?
Так, візьміть так в руки.
Коробочку в руки візьміть, будь ласка.
Угу. Що? Хочу додати, що нагородження буде проходити в, в, з урочистостями. Нас в жовтні очікує свята, в нас в грудні є свято е, нашого Святого Миколая. Є урочисті свята, і саме до цих свят і буде присвячено і нагородження е, цією нагородою.
Так. Будь ласка, так поближче, щоб ми могли сфотографувати. Так.
Тобто перші нагороди будуть вручені до першого жовтня, правильно? До Дня захисників?
Да.
Так, я, я сподіваюся, що якраз першого жовтня це буде дуже гарна дата для того, щоб розпочати це нагородження. Це і свято захисників та захисниць України, це свято українського козацтва, це Покрова, це е, початок жовтня. І якщо вже є пропозиції, Олександр Федорович, є пропозиції, так?
Є, є пропозиції, так, звичайно.
Є пропозиції, то можна казати, що в жовтні саме і буде перше нагородження.
Програма національно-патріотичного виховання, кошти там заплановані. За погодженням депутатського корпусу вони йдуть на цю винагороду.
Так, будь ласка, ще питання.
А це буде багато осіб?
Так. Ну, ну, здається, в першій партії всього-навсього п'ятдесят їх цих нагород, да?
п'ятдесят.
п'ятдесят?
Ні, там, ну, ми замовили насправді достатню кількість, щоб Покрити всі, всі запро- запити, які надіслали е, територіальні центри та е, підприємства Миколаєва, щоб всі були відзначені. Тому у нас є.
Винагороди вистачить та на всіх.
Так.
Зараз модно проводити опитування щодо там питань, де чим назвати, кому що надати. Будете щось ви таке проводити, можливо?
Ні, ну, я не бачу сенсу опитувати когось, тому що ми будемо комунікувати саме з тими людьми, які займалися питанням оборони. Тобто оборона ж почалася двадцять четвертого числа. І тобто хтось приїхав сюди пізніше, хтось е, був тут е, саме от зранку двадцять четвертого, коли все це почалося. Е, але це не означає, що всі ці люди не брали участь в обороні міста. І всі ці підрозділи, всі ці люди, які волонтерили чи їхали туди вперед, вони всі відомі люди насправді. Дехто невідомий, але ми зробимо їх відомими. Але все ж таки, знову ж таки, там, будемо так казати, є коло людей, які спочатку це почали, але потім це коло почало збільшуватися, більше людей прибувало, більше людей ставало, як то кажуть, до оборони, і всі ці люди заслуговують, мені здається, на цю нагороду.
Саме хочу повторити, що перші два тижні це були вирішальні. Це е, вже ми бачимо, що через місяць після початку війни вже є указ президента про місто героїв. Перші два тижні. І комунікації тоді, і з пресою, і з всім, всім, ви гадаєте, ви пам'ятаєте, були порушені. Так? І ми не всі бачили, що відбувається там в Херсонському напрямку, як це відбувається. Ми, і от зараз, ось зараз, саме зараз, і ми з вами і узнаємо, хто це був там, які ці люди були, хто вони були. Працівники комунальних установ, просто пересічні громадяни, Зе Се У, Те Ер О. Сьогодні це а, поліцейські, поліцейські.
Поліцейські, поліцейські, ем ен есники.
Не вс-, не все сьогодні можна розповідати, але деякі прізвища і деякі історії, про яких ми з вами зараз і не знаємо, можливо, ми узнаємо саме ось після цієї нагороди.
Знову ж таки кажу, відомо мені як мінімум дві людини з Т Р О, які там були, і вже сьогодні вони е, загинули напередку. Тому що вони разом з звільненням Миколаєва рушили вперед і, власне, втратили життя на цій війні. Тому вони будуть нагороджені цими орденами посмертно. Будуть і такі.
А чи можуть бути нагороджені цими орденами люди, які з військових частин, які територіально, наприклад, до Тернополя належать, до Вінниці, тобто не місцеві військові частини, але якщо вони тут були В той час. Чи можуть вони бути нагороджені?
Так, у нас всі громадяни України і навіть без громадянства всі можуть отримати цю відзнаку, якщо вони якось проявились під час захисту Миколаєва.
Так. Нема обмежень.
Нема обмежень.
Головне, щоб вони були відзначені, як приймали участь в обороні міста.
Так, і ми знаємо такі теж бригади, які фактично знаходились на передку, які рушили на Херсон, але потім вимушені були відсунутися до Миколаєва і, власне, тут зустрічали ворога вже на територіях, які були підготовлені миколаївцями для того, щоб вони зайняли ці позиції в оборону. Тому, звичайно, що ці люди також будуть нагороджені, і ці військові частини, які якраз це нам відомо дуже достеменно, будемо обирати, будемо, вони будуть обирати тих людей, які були тут, і передавати нам на нагороду.